У лікарні з травмами ніг та опіками нині один з рятувальників, який вчора постраждав внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, окупанти вдарили по автівці надзвичайників у селі Приморському. Четверо з них постраждали, троє лікуються вдома. Вчора ворог знову накрив кабами Малу Катеринівку. Поранило тридцятисемирічну місцеву жительку. Внаслідок атаки загорілись приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти поцілили і по залізничній станції Запоріжжя-Кам'янське. Через це низка потягів затримується.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот тридцять шість ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять вісім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
З Гуляйполя до Запоріжжя евакуювали ще двох жінок. За словами місцевих, окупанти вже розбили всю інфраструктуру і цілять по оселях мирних жителів. Місцеві живуть під щоденними обстрілами, без світла і тепла.
Давай виїжджати, виїжджати. Ну що ж, прийшлось виїжджати. А що ж, страшно. То, що поки гатили там центр, то ще можна було там сидіти. Воно ж не по нас попадало. А як у центр вже все розбили, вони почали нам на мирних жителів оце ж кидати бомби, каби, і оці дрони, що страшно по дворі ходити.
Або в співпраці з Де Ес Ен Ес, або в співпраці з поліцією доставляємо в труднодоступні регіони допомогу, а звідти забираємо людей по можливості, хто хоче виїхати.